Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Дивимось найближчі дні, події, які будуть в вашому просторі, події, які будуть з вами відбуватись. Нагадаю, мої хороші, що ви можете підтримати канал, натиснувши кнопочку «Спонсорувати», обрати відповідний рівень, там є і ритуали, і гармонізація стосунків, і інші можливості замовляти розклади. Читайте уважно, які рівні, або пишіть просто на Телеграм. Найближчий період події важливі. Не дуріть себе. Знаєте, в чому? Ви будете якось легковажно до якоїсь ситуації ставитись. Ви будете казати, та ну нічого страшного. Ой, піду все розкажу всім, з кимось зустріну. От в той момент, коли вам захочеться дуже багато комусь щось сказати, намагайтесь себе стримати. Бо таке відчуття, що як нібито чи вдачу вашу хтось прогледить, чи хтось вже це робив до вас, а ви про це скажете, о, я так вмію. Пусті балачки ваші приведуть тому, що над вами будуть зловтішатись. А чому вони пусті, ці балачки? Тому що спочатку зробіть, потримайте паузу, потім кажіть. Велика увага від протилежної статі. Якщо ви в парі, партнер буде знову як вас завойовувати. Якщо він не з'являвся давно, може з'явитись. І прям давай поговоримо, давай побудемо разом, я хочу, щоб ти була ближче до мене. Які події у вас на порозі, що буде відбуватись, що вам треба знати? Обирайте свою карту. Угу. Дуже обережно зі здоров'ям. Якщо вже прихворіли, дуже довго будете відновлюватись, треба іншим шляхом йти. Якщо ще ні, то от після якоїсь сварки або важких думок буде занепад сил. Тут, дивіться, як то одне за іншим іде, одне за іншим іде. Одна біда за іншою.
Треба буде вчасно попросити допомоги, підказки. Втручайтесь. Якщо йде якийсь негативний процес, самі втручайтесь, не погоджуйтесь з тим, що відбувається, не треба миритись з тим, що відбувається. От протестуйте, а я проти, знаєте, в мене буде все краще. Якась пропозиція, думки, чи їхати, чи ні, чи йти, чи ні. Не будете знати, чи чисті наміри, чи ні у людей або у людини. Знову ж таки, тут увага велика від протилежної статі. Не відмовляйтесь йти кудись, їхати, зустрічатись, розмовляти, будь-яка активність, приймайте і спостерігайте. Хтось себе любить. Якщо ви жінка, не чоловік, то чоловік себе любить, а вас не так сильно, як себе. Вас це буде дратувати. Ви будете як на виборі. Лагідною з тобою бути чи злитись на тебе. Дивіться, якийсь чоловік буде вас дзеркалити, тобто його его, якісь його слова, ви також так можете. Ревнощі будуть вас накривати. Це може бути ревнощі або до партнера, або до інших пар, що у них так, а в мене так немає. Стримайте себе. От будь-які емоції, емоції – це енергія. Енергію переключайте на роботу. На роботу. Все складеться. До речі, дуже добре, ви ще навіть про це не знаєте. Бо серце, от дивіться, вами керує якесь розбите серце, і ви не даєте йому відновитись і собі. Тут треба просто керувати самі своїм життям, і тоді і подарунки будуть навіть від вашого чоловіка. І якісь слова приємні, якщо ви одинокі, то просто від чоловіка будуть. Контролюйте самі своє життя, а не навпаки, щоб життя вами керувало.